Намасте! Вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно, ноги перед собою і будемо починати. Спочатку ми налаштуємося на нашу практику. Закрити очі, спина рівна, маківка тягнеться догори. Робимо вдих через ніс і повільний видих через ніс так само. Відчуй, як твоє тіло торкається підлоги чи килимка. Відпусти напругу з плечей, обличчя, щелепи. Зверни увагу всередину на своє дихання і на свій стан. З наступним вдихом підніми руки догори, долоні разом і видих долоні перед собою. І дай собі намір, будь присутньою тут і зараз у цій практиці. Повільно перейди на коліна, сядь собі на стопи, спина рівна, маківка тягнеться догори, з вдихом піднімаємо руки догори, видих, опускаємо руки перед собою, вдих, згини руки в ліктях, опусти голову вниз, видих, руки до чола, вдих, опусти голову вниз, округли спину і видих, поверни голову на центр і руки розведи вниз. Вдих, піднімаємо руки догори, видих, долоні перед собою, вдих, згини руки в ліктях, видих, руки до голови, вдих, опусти голову вниз, видих, голова рівна, вдих, розведи долоні по сторонам, видих, опусти вниз. Ще раз вдих, долоні догори, видих, долоні перед собою, вдих, зігни руки в ліктях, зведи лопатки, видих, долоні до чола, вдих, округли спину, голову опусти вниз, видих, повернись в центральне положення, вдих, розведи долоні по сторонам, видих, опусти руки вниз, вдих, долоні догори, видих, руки перед собою, вдих, зведи лопатки, лікті назад, видих, долоні до голови, вдих, опусти голову вниз, округли спину, видих, повернись в центральне положення, вдих, руки по сторонам, видих, опусти долоні вниз. Молодець.
Сідаємо собі на стопи тепер, зроби замок ззаду і потягнися замком назад, голову можна трішки прикинути назад і з видихом опусти чоло вниз, руки підніми вгору. В замку долоня тягнеться одна до одної, не роз'єднуй долоні, будь ласка, і залишися тут на два цикли дихання. Повільно повернися назад, погляд перед собою. Потягнися ще замочком назад, розпусти руки. І сідаємо вниз на сідниці, стопи перед собою. І повільно опускаємося вниз, хребець за хребцем. Я, щоб тобі було зручно, стопи біля сідниць і з вдихом відірви сідниці від підлоги, піднявши таз вгору. Не напружуй тут сідниці, але намагайся якомога більше підвести таз вгору. Видих, опусти таз вниз. Ще раз вдих, таз вгору повільно, вагу переводь на плечі. І видих, опусти таз вниз. Вдих, таз підніми вгору, вагу на плечі. І видих, опускаємо таз вниз. Вдих вгору. І зроби тепер замок внизу руками і потягнися замком до своїх стоп. Контролюй, щоб не було, вага тіла не була в шиї, все було на плечах і на руках. І плечами відштовхуємося від підлоги, розкриваємо груди. Видих, опускаємо таз вниз. Підтягуємо коліна ближче до грудей, відірваємо лопатки від підлоги, чолом торкаємося колін, затримуємося тут. І повільно видих, опускаємося вниз. Закладаємо стопу собі за коліно, коліно відводимо в сторону і підтягуємо тепер іншу ногу до себе ближче до грудей. Розслаблюємо свій клубопоперековий м'яз. Старайся, щоб зігнуте коліно було відведено вбік. І повільно з видихом дотягуй коліно ближче до грудей. Видих, опусти дві ноги вниз і зміни ноги. Іншу стопу заклади за коліно, коліно в сторону і підтягни іншу ногу ближче до грудей.
Дихай і пам'ятай головний намір, увага всередину себе. Підтягни голову до колін і видих, опусти стопи вниз. Повільно піднімайся вгору, опустися на лікті, вирівняй ноги, грудьми потягнися вгору, стопи на себе. І з наступним вдихом робимо маленькі такі кіки вгору. Вдих вгору, нога, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прес напружений, продовжуємо. Вдих, видих, вдих. І затримали ногу вгорі, стопу натягнули на себе. Тримаємося. Вирівняй спинку. Шия не затиснута і з видихом переводимо ногу в сторону. Стопа натягнута, нога в стороні, погляд перед собою, намагайся, щоб дві сідниці були на підлозі. З вдихом поверни ногу на центр і з видихом опусти її вниз. Потягнися грудьми вверх. І видих, вернися в нейтральне положення, переходимо до іншої ноги. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, видих. Поєднуй, будь ласка, рух з диханням. Прес напружений. Ногу старайся тримати рівно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І затримали ногу вгорі, стопу натягнули на себе, прес вімкнули. І з видихом відвели ногу в сторону, рівну ногу в сторону. Якщо вам важко, можна трішки призігнути. І лишаємося тут. Повертаємо ногу в центральне нейтральне положення і з видихом опускаємо вниз. Підтягнули ближче стопи до сідниць, руками сперлися позаду і з вдихом відірвали таз від підлоги, вийшли в положення перевернутого стола. Тазом тягнемося вгору і розкриваємо грудний відділ, плечі опускаючи вниз, і затримуємося тут.
Ще тримаємося. Погляд перед собою, шия не напружена, обличчя розслаблене. Видих, опустили таз вниз. Тепер ставимо праву ногу ближче на центр, піднімаємо таз і відриваємо ліву від підлоги, лишаємося або зігнутим коліном, або випрямляємо ногу догори. Стопа натягнута на себе і таз якомога вищий, тримаємося тут. Ще підніміть таз, добре, молодці, і опускаємося вниз на сідниці. Змінюємо ногу, ставимо тепер ліву більше посередині, піднімаємо таз і піднімаємо праве коліно спочатку вгору. І якщо можете, повільно випрямляйте ногу вгору, піднімайте стопу на себе, таз якомога вище, затримуємося тут. Ще. І молодці, повільно опускаємося вниз. Візьміться руками за коліна і округліть спину, опустіть голову вниз. Відчуйте, як розтягуються ваші м'язи біля спини. Потягнися грудьми вперед, плечі опусти вниз, спина рівна. І переходимо на руки, піднімаємося вгору і відразу стаємо собаку мордою вниз. Можемо розімнути, розтягнути наші ноги, для цього переходимо із носочка на п'ятку. І коли згинаємо ноги в колінах, старайтеся животом торкнутися вашого стегна. Плечі відразу від вух, спина рівна. І стаємо в центральне нейтральне положення, стопи на рівні тазу, руками відштовхуємося від підлоги, куприк тягнеться догори, плечі від вух, погляд направлений на пальці ніг. І з вдихом піднімаємо праву ногу догори, згинаємо її в колінові і починаємо кругові оберти коліном. В одну сторону. І змінюємо напрямок руху в іншу сторону. Продовжуйте дихання разом з рухом. З вдихом підтягуємо ногу ближче до грудей. Затрималися.
І видих поставили між долоні. І піднялися вгору, і видих, таз опустили вниз, плечі опущені вниз, спина рівна. Піднімаємося вгору, тулуб переводимо в центральне положення і опускаємося вниз. Передня нога кут дев'яносто градусів, руками розтягуємося, погляд на передню руку і з видихом тягнемося до задньої ноги. Вдих, вернулись на центр, опустили долоні вниз і задньою ногою підкрокнули ближче до передньої, щоб між ногами була відстань десь метр. І опускаємо руки вниз, виходимо в паршватанасану, маківкою потягнулися вперед, вирівняли спину, вагу тіла що на передню, що на задню ногу. І тепер повільно згинаємо передню ногу, задньою ступаємо трішки більше назад, і потім відводимо таз, вирівнюємо передню ногу. Ще раз зігнули ногу, сіли вниз. І видих, відвели таз назад, вирівняли передню ногу. Спина лишається рівною. Видих вниз і вирівняли передню ногу. Ще раз вниз. І вирівняли передню ногу, спина рівна, не округлюйте спину, будь ласка. Вниз опустилися і стали в планку, і затрималися в планці. Опустили коліна, аштанга намаскар, собака мордою вгору вдих. Зачепилися пальчиками за килимочок і собака мордою вниз, видих. З наступним вдихом підняли ліву ногу догори, зігнули ногу в коліно і починаємо кругові оберти вправо, спочатку сторону, але так само дихайте вниз, опускаємо коліно, видих, вгору вдих, видих вниз. Продовжуйте обертом коліна, поєднуючи його з диханням. І змінили напрямок руху в іншу сторону. Підтягнули коліно до грудей, затрималися, добре долонями відштовхуйтеся від підлоги. Поставили стопи вниз і вийшли в паршватанасану, таз назад, вирівняли спинку, маківкою підтягнулися догори. І видих, опускаємо таз вниз, згинаємо переднє коліно. Відводимо таз назад, вирівнюємо передню ногу. Спина рівна. І згинаємо переднє коліно, опускаємо таз вниз. Назад таз, вирівняли ногу.
І вниз опустили таз, зігнули коліно. Спина весь час продовжує бути рівною. Коли вирівняна нога, тягніться маківкою вперед. І дотягніться трішки ще більше до передньої ноги, поклавши живіт, якщо можете. І стаємо стопи разом, повільно хребет за хребцем піднімаємося вгору, руки догори, вдих, долоні разом. І видих, опускаємо руки вниз. Відкриваємо долоні, стаємо в тадасану, позу гори. Робимо вдих, піднімаємо руки догори, видих, переводимо до грудного центру і починаємо нахилятися вперед, а праву ногу відводити назад і піднімати вгору. Виходимо в баланс, вімкніть, будь ласка, свій прес, напружте його, це ваш центр, він вам допомагає втримувати баланс. І тепер повільно опускайтеся на задню ногу, ступаючи на неї назад. Видих, доопускаємося вниз, плечі опускаємо вниз, руки піднімаємо вгору. Переводимо груди на центр, сідаємо вірабхадрасану два, доопускаємо таз вниз, руками розтягуємося, погляд на передню руку, плечі опускайте вниз. Таз підкрутіть до ребер і з видихом тягнемося рукою до задньої ноги. І знову вірабхадрасану два стали. І з видихом опустили дві долоні вниз. Стали в планку. Опускаємо коліна. І долонями йдемо вперед, таз залишається на рівні колін і опускаємо груди вниз і затримуємося тут, дихаємо, доопускаючи все більше і більше груди вниз. Повільно піднімаємо груди і лягаємо на живіт. І переходимо в позицію сфінкса. Передпліччями відштовхуємося від підлоги, плечі опускаємо вниз, маківкою тягнемося догори. Потім повільно опускаємо голову вниз, згинаємо ноги в колінах, підтягуємо ближче до сідниць. Праву ногу лишаємо зігнутою, ліву опускаємо вниз і відриваємо груди від підлоги, а права нога лишається біля сідниці. Повільно опускаємо голову вниз, змінюємо ноги, тепер іншою ногою підтягуємося ближче до сідниці і відриваємо груди від підлоги.
Опускаємо голову вниз, дві ноги тепер зігнули, підтягнули ближче їх руками до сідниці, і тепер стопи тягнуться вгору, груди відриваємо від підлоги, ноги відриваємо від підлоги і затримуємося тут. Ноги тягнуться вгору. Молодці, повільно опускаємось вниз, долонями відштовхнулися від підлоги, розставили коліна в сторону і вийшли в баласану. Грудьми стараємося торкнутися підлогою, чоло на килимочок. Розпружуємо нашу спину і розслабляємося. Повільно сідаємо вперед, ноги схрещуємо і стараємося верхню ногу покласти на нижню, щоб коліно торкнулося коліно. Стопи підтягуємо ближче. З вдихом піднімаємо руки вгору, і якщо у вас зверху ліва нога, то згори лишається правий лікоть. І робимо замок ззаду. Якщо не виходить замок, тягнемося рукою до руки. Розправте груди, плечі опустіть вниз, маківкою тягнеться догори і з видихом опускайтеся вниз животом до передньої ноги. Піднімаємо голову вгору, розпускаємо замок, кладемо руки вправо і перекручуємося через низ. І тепер змінюємо положення наших ніг, опускаючись вниз, підтягуємо стопи ближче до себе, коліно лишається на колінові, вирівнюємо спину. І тепер зверху права нога, а, з-, а лікоть буде лівий зверху. Робимо руками замок, вирівнюємо груди, маківкою тягнемося догори, плечі опускаємо вниз. І зараз повільно з видихом опускаємося до передньої ноги, кладемо живіт вниз, а потім вже голову. Якщо замок не виходить, то просто зберігайте положення, начебто ви тягнетеся рукою до руки позаду. Повернулися до центру головою. І руки опустили вниз.
Сіли тепер стопи разом біля себе в сідхасану. Долоні піднімаємо вгору з вдихом. Разом долоні і видих опускаємо вниз. Кладемо одну руку собі на груди, іншу на живіт. І заповільнюємося. І увагу всю переводимо на нижню долоню. Робимо вдих, відчуваємо, як при вдисі в нас надувається живіт, видих, він йде назад. Всю увагу на нижню долоню. Тепер переключіть увагу на верхню долоню. Відчуйте своє серцебиття. Усе, що є важливим, це цей момент. Ти тут, ти в безпеці, ти є. Подякуй собі за цю практику і за те, що ти собі дала час турботи для себе. І збережи ці відчуття спокою протягом сьогоднішнього дня. Повільно відкриваю очі. Робимо вдих, піднімаємо руки догори, долоні разом. І видих, опускаємо руки до грудного центру. Намасте. Якщо тобі відгукнулася ця практика, дай знати в коментарях, як ви почуваєте себе після неї. Ваші слова і навіть просто лайк – це підтримка для мене і сигнал, що такі практики вам потрібні. Це допомагає каналу розвиватися і дає мені натхнення створювати для вас нові відео. Дякую.